Напередодні свята Дня міста у Білій Церкві відбувся урочистий захід, святковий концерт та нагородження кращих білоцерківців, вчителів, лікарів, підприємців, благодійників, ветеранів праці та, звичайно, військових, тих, без кого свято не було б можливим.
Савчука Василя.
Приєднався до привітання народний обранець білоцерківців, голова волонтерського штабу «Українська команда Київщини» Микола Бабенко.
За Ковтун Надія Володимирівна, начальник управління, головний бухгалтер управління.
Тисячу років майже тому, коли створювалась Біла Церква, ви всі добре знаєте, що вона створювалась як фортеця. Вона створювалась як фортеця для оборони Києва. І дуже є символічним те, що у дві тисячі двадцять другому році саме Білоцерківська сімдесят друга бригада, по суті, стала фундаментом оборони Києва. Ви знаєте, що в Збройних силах України сьогодні величезна кількість білоцерківців. Ви знаєте, що Біла Церква на сьогодні витрачає величезні кошти міського бюджету на допомогу нашим Збройним силам, і це відносно її загального бюджету величезні кошти в порівнянні з іншими містами України. Біла Церква була фортецею і залишається фортецею. В цей день, знаєте, я хочу побажати всьому нашому місту найголовнішого – миру. Крім миру, я хочу побажати, щоб всі сини Білої Церкви повернулися додому живими та здоровими. Тому що про це мріє кожна мати, кожен батько в цьому місті, про це мріють діти, жінки, про це мріє все місто, щоб хлопці повернулися додому живими та здоровими. Біла Церква. Біла Церква завжди називалася містом мрій, містом добра. Я бажаю, щоб Біла Церква стала містом щасливих людей. Вітаю вас!
Колектив телеканалу «Крокус» приєднується до вітань, миру та процвітання тобі, рідне місто.